Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і чергове відео з серії Script Kiddie From Zero to Zero. Сьогодні я розкажу вам про автоматичні сканери. А саме про nessus, acunetix і greenbone, він же OpenVAS. Отже, давайте почнемо з nessus. Nessus – це досить непоганий і дорогий автоматичний сканер. Він більш заточений на сканування інфраструктури. Якщо вам потрібно просканувати якісь роутери, сервіси і так далі, і тому подібне. Давайте зайдемо і подивимося, що він вміє, як він працює. Для того, щоб почати якесь сканування, ви можете вибрати New Scan, можете створювати тут папочки, щоб зручно їх комплектувати по вашим задачам, але по бажанню. Отже, запускаєте New Scan. І, як бачите, у нас багато варіантів сканування. Найбільш широкий, який включає все, це у нас Advanced Scan. Запускаєте, вбиваєте ім'я, вбиваєте адресу. Як бачите, у нас тут є варіанти. Можна кілька, можна з файлика імпортувати. В принципі, дуже зручно. Можна зразу в якусь папочку скинути, яка вас зацікавить. І далі налаштовувати саме сканування. Що я, як правило, роблю, це я йду в Discovery, відмічаю ось ці всі галочки, щоб він сканував принтери, U D P і так далі. В скануванні портів також T C P, U D P. Це буде довше, але більш цілісну картину дасть. В Service Discovery нічого, в Identity нічого, в Assessment, brute force, хай перевіряє на стандартні паролі, SCADA, окей, Web Application. Давайте. Це не досить його е, основний профіль, але хай буде. Отже, ось так от е, всі методи, більше ніж одного параметра. Да, це стандартний мій набір, яким я користуюся. У Windows нічого, в Malware, ну, не знаю, жодного разу мені нічого не показувало, але чому ні? Тут у нас є вибір кількості ай пі-адрес, які ми скануємо зараз, а також е, скільки ми на одну ай пі-адресу задаємо зразу е, різних завдань. Отже, запускаємо, е, зберігаємо, запускаємо скан. І давайте подивимося якийсь уже відсканований результат. У нас тут нічого цікавого, здається, немає в цьому nessus ще. Але, тим не менш, як бачите, у нас є ай пі-адреси, у нас є окрема вкладочка вразливості, які він знайшов.
Тут нічого цікавого, бо цим Nessus він дуже свіжий, я його тільки недавно розгорнув і нічого цікавого він ще не насканував, але, як бачите, він визначає операційну систему, він робить сканування портів, десь він, я, да, ось тут весь мікротик знайшов і так далі, і тому подібне. В принципі, він, не можу сказати, що він знаходить якісь прямо супер-мега цікаві штуки, але всю базу, яку потрібно, яку ви можете просто ну, завтикати через великий об'єм роботи, він вам допоможе закрити. Далі переходимо до acunetix. Acunetix у нас трошки іншої направленості сканер. Це сканер для веб-застосунків. Ой, що ж таке? Окей. І ось тут у нас, в принципі, так само новий скан ще простіше. Все, що вам потрібно зробити, це додати ось тут в таргетах нову ціль, якийсь сто дев'яносто два, і так, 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 так. Зберегти, потім перейти всі в таргети, вибрати ціль, яку ви хочете сканувати, і натиснути скан. Відповідно, у вас будуть варіанти е, репорта, schedules, не так багато, да? Але що дуже цікаво в цьому. Давайте додамо одну ціль і побачимо, як це буде відбуватися. Дуже цікава штука. Якщо ми додамо, наприклад, неіснуючу адресу локальну нуль один, save. Окей, дивіться. Е, налаштування нашого сканування, нашої адреси. Найкласніша штука, що тут є, це site login. Ну, це на мою думку, насправді. Якщо у вас є, ну тут не так багато варіантів, навіть в Advanced, що ви можете додати. Але якщо у вас є доступ до сайту, є варіант в нього залогінитись, ви можете його описати ось тут. Навіть якщо там потрібна двохфакторна авторизація. Ви робите use pre-recorded login sequence, створюєте новий і переходите на адресу. Ну, він зараз спробує перейти на сто дев'яносто два нуль один. Звичайно, він там нічого не знайде. Але факт в тому, що в цьому віконечку браузера ви можете залогінитися в режимі онлайн. Acunetix запише все це за вами по шлях, покроково. Якщо десь потрібна буде двохфакторка, ви можете додати manual пункт Він дойде до нього, зупиниться, маякне вам: "О, давай manual", ви вбили вашу двофакторку, натиснули тут Close, він продовжив далі, залогінився в сайт навіть з двофакторкою і почав його сканувати. Що він знаходить? Давайте подивимося тут наші результати, які є. Тут уже має бути щось цікавіше. Давайте якусь, де у нас є якісь цікаві finding и. Ось тут, наприклад. Ось дивіться, у нас Vulnerabilities. Що у нас тут є? Бачите, ось прямо до такого. Weak password. Да? Відкриваємо. І ми бачимо, що у нас пароль і користувацьке ім'я адмін, пароль root на ось такому сайті. Звичайно, це не ок, це потрібно змінювати і так далі. Він непогано знаходить X S S, S Q L ін'єкції, знаходить отакі штуки, типу weak password, знаходить розкриття якоїсь sensitive information і так далі, і тому подібне. Головна його ціль — це, звичайно, робота з веб-застосунками, але теоретично він може бути інтегрований із мережевим сканером. Не nessus, але з OpenVAS. І про OpenVAS ми поговоримо останнім. OpenVAS, або зараз його більш е, новітня версія greenbone. Це більш універсальний сканер, мережевий. Він трошки, <laughs> трошки складно зразу зрозуміти, як він працює, як налаштування тут відбувається, але все ж таки. Е, по-перше, нам потрібно переконатися, що у нас є, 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 зараз вам секундочку покажу. Ось тут у fit статусі. Бачите, у мене не оновлювалось дев'ятнадцять днів. Це нормально, але якщо тут буде е, там processing чи щось таке, ось тоді він сканувати не буде. В інтернеті є рішення, як його встановити і вирішити, але якщо десь завтикаєте, пишіть, я вам поясню ще додатково. Отже, запускаємо скан. Переходимо до е, scan, запускаємо New Task, називаємо її тест, вибираємо I P-шники, створюємо новий list I P-шників. Тож у нас буде тест, можна з файлика взяти, можна руками. сто шістдесят вісім нуль один. Ось тут цікаві штуки. Є порти, які ми скануємо. Як бачите, ось це все стандартні налаштування, а ось це All T C P and U D P, це вже кастомне, це я додавав, щоб сканувати всі T C P і U D P порти одночасно. Також Alive тест, як ваш сканер буде визначати, чи е, робоча станція включена чи ні. А вона може не відповідати на пінг. Да? І він скаже: а, і пінга немає, значить, воно мертве. Але якщо ви е, не хочете ризикувати, ви можете вибрати Consider Alive, І він просто буде довбити всі порти по черзі, не звертаючи уваги, живе воно чи ні. Також можна залогінитися під S S H, якщо у вас є S S H, ну і так далі. Тут багато цікавих налаштувань. Це налаштування саме таргета. Далі ви вибираєте Q O D, це е, степінь підтвердженості. Да? Якщо там вище сімдесяти, ну, значить майже, майже так воно і є. Але знов-таки ставите тридцять, потім можна це фільтрувати на видачі. І сканери. Перше сканування робите сканером OpenVAS, після цього клонуєте цей скан і робите те саме сканування на C V E-шки. Він видасть вам, відповідно, різні результати. Так само, скільки у вас потоків на одну ціль, скільки цілей за раз. Ну, у нас тут одна ціль, але якщо багато, в цьому є сенс. Зберігаємо. Ось наше тестове сканування, можна його запустити. Воно пройде, ну і нічого не знайде, відповідно. Потім, після того, як у вас тестове відбулося, ви його клонували і зробили уже не OpenVAS, а C V E. Save. І так само запустили. Отже, дивіться, тут уже цікавіше, що він може познаходити. Давайте ось сюди перейдемо. У нас є тут просто OpenVAS скан і є C V E-шний. В OpenVAS, е, так, у нас є один репорт. І дивіться, які у нас в результатах файндінги цікаві чи не цікаві. Досить високий rate: дев'ять і вісім, дев'ять і чотири, сім з половиною, п'ять і три — це теж непогано. Як бачите, дуже, досить непогані знахідки він нам продемонстрував. І якщо ми перейдемо по цим самим ай пі-адресам C V E, у нас є теж один репорт. У нас тут є чотири C V E-шки, які він думає, що сімдесят п'ять відсотків квот. В принципі, досить непогано, треба перевіряти. Що це у нас? Це у нас вразливості операційної системи роутера MikroTik. Може бути, чому ні? Отже, ось така історія сьогодні. Автоматичні сканери. Якщо nessus і acunetix у нас платні версії, і ви не хочете м- качати їх зламаними, скажімо так, до чого я, звичайно, вас не, ні в ніякому разі не спонукаю, краще купувати, але там десятки тисяч євро, щоб ви просто розуміли, то сканер greenbone, він абсолютно безкоштовний. Ставите собі, скануєте, і для рівня Script kiddie вам його вистачить навіть трошки більше, ніж вам потрібно. Ще раз хочу згадати, як у всіх наших відео, що сканувати можна тільки ті ресурси, які належать вам, або на сканування яких у вас є доступ від власника ресурсу. На цьому все. Дякую всім, хто подивився. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або у нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!